Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про два своїх основних ліхтарі, якими я користуюся та які залишив для себе. Це два компактні ліхтарі за невеликі гроші, які цілком покривають мої завдання. Перший це є wurkkos T S десять на чотири тисячі кельвінів, тобто температура світла чотири тисячі кельвінів. Він зазвичай використовується як ручний або щоб підсвітити під ноги. Тут йде три діоди основних. Працює він від акумулятора чотирнадцять п'ятсот, і цей акумулятор можна заряджати окремо в зарядці. Зарядка в мене така простенька, літокала сто бе, ставиться і заряджається. Акумулятор йде в комплекті з цим ліхтарем дев'ятсот міліампер та досить непогано себе показує. Ліхтар має багато режимів різних, я використовую його в режимі рампінг, тобто поступове збільшення та зменшення яскравості. Також є тут різні стробоскопи, різні маячки та допоміжні режими. Кнопка знаходиться тут в задній частині ліхтаря, і це мені не дуже подобається, бо незручно його вмикати. Особливо, коли ним користуєшся, перемикати режими потрібно, ну, перехвачувати ліхтар. Якщо б кнопка була в голові, то було б зручніше, але тоді ліхтар би був більший та габаритніший. Також тут є кліпса, я її докупляв окремо, бо хотів спробувати трохи довшу. В комплекті йде коротше. Ну, не помітив різниці велику, тому комплектна цілком е, нормально. Також управління цього ліхтаря відбувається за системою Anduril два, і в цій системі можна багато чого налаштувати та змінити, але насправді дуже рідко потрібно якісь додаткові режими або налаштування. Цілком вистачає і простішого керування. Але я користуюся деякими функціями, такими як подивитися заряд акумулятора. Це ми натискаємо три рази, і він показує вольтаж акумулятора. Зараз ми бачимо три цілих дев'ять десятих вольти. Тобто ми можемо подивитися, чи ліхтар у нас заряджений, чи розряджений, і це досить зручно та гарно працює. Також тут є такі режими, як режими засинання, тобто по таймеру, або різні там блискавки, миготіння і так далі. Ну, не використовую це насправді. Також в цьому ліхтарі є ще три додаткові діоди, це називається ей ю екс підсвітка.
В мене вона оранжевого кольору. Ну, це підсвітка така, щоб було красиво, або щоб ви помітили вночі ліхтар, де він стоїть. Виглядає гарно, але на практиці не дуже має сенс. Але я хочу відмітити, що ці додаткові функції вони не мішають та вони не коштують додаткових грошей. Тому буде проблемою, якщо вони є, але ви їх не використовуєте, просто про них забуваєте і все. Використовуєте ті режими, які вам потрібні. Тепер давайте перейдемо до другого ліхтаря, який я також використовую. Це вже є налобний ліхтар в мене, але він може використовуватися і, і як ручний, бо це є універсальна форма, Г-подібна. Тобто ліхтар можна носити як в руці і світити, так і на лобі. В мене він є більше налобник, тому він в мене зараз живе у налобному кріпленні. Це налобне кріплення є комплектне, і воно досить зручне та надійне. Має світловідбиваючі смужки позаду, регулюється. Давайте більше про ліхтар. Цей ліхтар називається sofirn H S десять. Він же в мене більше року та активно використовується. На ньому є магніт, це зручно. А також в ньому кнопка під великий палець. Також перевагою цього ліхтаря над цим є наявність порта для зарядки під Type-C. Тобто ми відкриваємо і заряджаємо зразу акумулятор в ліхтарі. Нам не треба додаткову зарядку і так далі. Хоча можна її використовувати. Акумулятор тут йде такої самої ємності, як і тут приблизно, але іншого формату. Формат цього акумулятора шістнадцять триста сорок. Він є коротший, але більш, більший в діаметрі. Ємність вісімсот міліампер, трошки менше, ніж тут. Також не є проблемою докупити окремо оці акумулятори, і такі, і такі, і використовувати їх як запасні або як додаткові. Тобто ви розрядили цей, цей акумулятор, відкрили, замінили і працюєте далі. Це зручно, бо ліхтар тоді не є, не стає більшим. Можна зробити автономність досить велику за допомогою додаткових акумуляторів. В цьому ліхтарі також є індикація заряду, але вона тут менш точна. Тобто, коли ми вмикаємо ліхтар, він показує зелений або червоний діод. Це означає, що ліхтар заряджений або розряджений менше тридцяти відсотків. В цьому ліхтарі також є багато режимів, але в ньому менше функцій, ніж в цьому. Режими тут від одного люмена до тисячі ста люмен.
Ну, насправді це вже навіть забагато. Я зазвичай використовую його в п'ятдесят люмен. І цей ліхтар також має рампінг, тобто поступове збільшення та зменшення, але зручніше використовувати його в конкретних режимах. Тобто один люмен, п'ятдесят люмен. Я собі використовую в цих режимах зазвичай. Також в цьому ліхтарі є зручний магніт, за допомогою якого можна його причепити до якогось холодильника, труби або ножа на дереві. До речі, фірма wurkkos та sofirn – це, можна сказати, дочірні компанії, виготовляються на одному заводі, тому якість у них приблизно однакова та однакова ціна. Це бюджетні ліхтарі, ціна цього з акумулятором приблизно шістсот гривень, а цього ліхтаря з повним комплектом з акумулятором приблизно ну, п'ятсот п'ятдесят шістсот гривень також. У мене було досить багато ліхтарів, наразі зупинився на цих, бо вони компактні, легкі, мають, мають хороші режими, які мені підходять, та недорогі. Звісно, є і кращі ліхтарі, і цікавіші, більш багатофункціональні та, та більш надійні. Тому кожен обирає такий, який йому підходить. Також буде цікаво по- почитати, які у вас ліхтарі, тому напишіть обов'язково в коментарях та поділіться своїм досвідом. Ще згадав, на цей ліхтар wurkkos T S десять можна придбати окремо такий розсіювач, і він буде працювати як кемпінговий, або просто освітлювати вашу кімнату більш розсіяним світлом. Але знову ж, цим я поки що не користуюся, бо немає потреби. Хтось може зауважити, що тут дуже маленькі акумулятори, там на вісімсот-дев'ятсот міліампер. Я згідний, що вони є невеликі, і для повноцінної роботи там цілий вечір його не вистачить. Тому варто розглянути і більші ліхтарі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят або на більших акумуляторах. Але тоді вони будуть і більші, за, за, і важчі, тому вибір за вами. Кожна річ на E D C вибирається під свої завдання, під свої вподобання та під свої можливості. Мені наразі цих ліхтарів вистачає. Я також раніше використовував ліхтарі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Наразі я дійшов до цього, до цих ліхтарів, тому що вони легкі та компактні, і мені цього вистачає. Також давайте покажу ще відео, де покажу, де ці, як ці ліхтарі світять та яка в них яскравість. Хоча ці відео не дуже наглядні, найкраще взяти в руки та самому подивитися. Wurkkos T S десять, чотири тисячі кельвінів. Від мінімального до максимального. І турбо. А тепер sofirn H S десять.
Турбо. Ширина світла приблизно однакова, температура світла однакова, кольоропередача досить висока, тобто C R I більше дев'яноста. В цілому світло тут подібне та досить якісне. Ось таке коротке відео вийшло. Підпишіться на канал, також заходьте в телеграм та інстаграм, там багато цікавого, де іноді продаю якісь ножі, іноді ліхтарі. Ну, зараз ліхтарів немає на продаж, тому можу запропонувати ножі. Заходьте, дивіться, підписуйтеся та читайте. Всім гарного дня, підтримуйте українське військо та щасливо!